Вітаю! Мене звати Анна Відана, я тета-хілер і енергопрактик, і ця медитація казочка створена спеціально для дітей. У тексті є аффирмації, які закладають у підсвідомість важливі послання. Я хороший, я особлива, я люблю і мене люблять. Такі слова допомагають дитині формувати здорову самооцінку, віру у себе і у свій внутрішній світ. Цю медитацію можна вмикати щодня перед сном. Вона допоможе дитині не лише засинати спокійніше, а й прокидатися більш відпочилою та врівноваженою. А найголовніше, вона закладає в дитині впевненість у себе і свій внутрішній світ. А зараз вкладайте дитинку під ковдру, і ми починаємо медитацію. Лягай у своє ліжечко та вкривайся ковдрою, щоб тобі було дуже затишно. Давай закриємо оченята, немов маленьке віконечко в будиночку. Зроби носиком глибокий-глибокий вдих. А тепер повільний видих. І ще разочок. Вдих і видих. А тепер усміхнись трошечки. Зовсім-зовсім трошки. Відчуй, як твої ручки стають дуже-дуже спокійні. Скажи своїм ручкам дякую, ручки. Відчуй, як твої ніжки відпочивають. Скажи своїм ніжкам дякую, ніжки. Животик тихенько дихає, а голівка лежить зручно, ніби на пуховій хмаринці. А тепер уяви, що твоє ліжечко – це чарівний човник, а твоя ковдрочка – це ніжна хмаринка, яка обіймає тебе. Човник-хмаринка м'яко гойдається, ніби мама чи тата колихає тебе на ручки. Ти у безпеці, тобі дуже-дуже зручно і добре.
Дихай спокійно та рівно. Разом зі мною. Вдих і відчуваєш, як світло заходить у твоє тіло. І видих. Все, що не потрібно, виходить і розчиняється, немов туман. Вдих і видих. Уяви, як усередині твого серденька живе маленький світлячок. Він сяє золотим світлом і усміхається тобі. І світлячок каже: «Привіт, я твій друг. Хочеш, я покажу тобі чарівний сад?» І ви разом вирушаєте у подорож. Човник хмаринка пливе легко, немов у казці. Річка, по якій ви пливете, спокійна, спокійна. Квіточки з обох боків тихенько шепочуть. Ти такий хороший, ти така особлива. Ми тебе дуже-дуже любимо. Повітря у саду пахне медом і яблучком. Пташки співають колисково. Тобі стає ще спокійніше. Ви доходите до великого-великого дерева. Воно високе, сильне, його гілки торкаються неба. Це дерево, як твоє серденько. Всередині дерева сяє теплий кристал. Світлячок торкається кристала, і все твоє тіло стає теплим і світиться. Тепло розливається по ручках, по ніжках, доходить до самих пальчиків. Тепло наповнює твій животик, плечики, шийку. Навіть кончики вушок стають теплі і щасливі.
Якщо десь усередині тебе заховався сум, чи страх, чи образа, світлячок торкається цього місця і перетворює все на маленькі золоті зірочки. Подивись, як зірочки піднімаються вгору далеко-далеко і стають новими зірками. Твоє серденько тепер світиться ще яскравіше. Ти чуєш його ніжний шепіт. Я улюблений, я хороший. Моє серденько світиться любов'ю. Світлячок дістає маленьке насіннячко. Це насіння радості. Він кладе його тобі у серденько, і відтепер воно росте разом з тобою. Кожного разу, коли ти смієшся чи радієш, це насіннячко випускає новий промінчик світла. А тепер прислухайся до свого тіла. Ручки відпочивають, ніжки відпочивають, животик відпочиває, очки закриті, і вони теж відпочивають. Усе твоє тіло світиться теплом і любов'ю. Можеш повторювати про себе або просто слухай. Моє серденько світиться теплом. Я дуже особлива і цінна людина. Я завжди під захистом світла і любові. Я можу бути радісним щодня. Світлячок шепоче ці слова разом з тобою, і вони назавжди стають твоєю правдою. А тепер подякуй світлячку і знай, що він завжди житиме у твоєму серденьку. Він обіймає тебе своїм теплом і каже: я залишусь з тобою на всю ніч. Спи спокійно, я оберігаю твій сон.
Зроби ще раз носиком вдих і видих. Твої ручки і ніжки зовсім-зовсім розслаблені. Твої оченята солодко сплять. Ти лежиш у своєму човнику хмаринці, а навколо сяють зірочки. Тобі дуже тепло, тобі дуже добре, тобі дуже спокійно і безпечно. І тепер ти можеш спокійно засинати. Сон прийде м'яко, як твоя пухнаста ковдрочка. А світлячок сидить поряд і тихенько охороняє тебе до самого-самого ранку. Солодких снів, моє маленьке сонечко.